Більше тисячі днів ми знаходимося під натиском ворога. Дрони, машини та тепловізори. Медикаменти, турнікети, емуніція. Всього цього нам вистачає завдяки волонтерам. Ці руки допомагають витягувати людей з зони бойових дій. Ці руки допомагають плести маскувальні сітки. З цих рук ми отримуємо те, що може врятувати нам наше життя. І те, що нам допоможе виконати найскладніші завдання, більше тисячі днів ми впевнено даємо вічі загарбникам. Дякую, що не залишаєтесь остам і кожного дня ми можемо розраховувати на вашу підтримку. Знаєте, для нас це дуже важливо. <скріст> Дякую!